Ватсапчик, друзі, всім привіт, з вами я, геймер Гантеля. Знову радий бачити тебе на Nexus Roleplay, найкращий український сервер по gta п'ять. Е, так, в цьому відео ми про що поговоримо? Хочу так дати пару таких, пару, да, таких трошки порад для, знову ж таки, новачків, які тільки заїхали в штат. До речі, братанчик, якщо ти ще не вводив промокод на старті, то не вагай часу, вводь промокод Гантеля. Отримай віп Gold на п'ятому рівні, також ікс два на початкових роботах, ну і там трошки тобі буде, трошки буде добре. Привіт! Мене чути? Чувак, ти мене чуєш? Алло? А ну зараз з ним привітаємося в текстовий чат. Він прийшов, тут просто стоїть. Він прийшов до цього Джеймса. Перша порада, читайте тут, хто не знає що. Тут во брати початкові квести, і там як орендувати скутер, вам все розкажуть. Вот. Після того, як ви пройшли початкові квести тут, да? Вот. Ви треба, вам буде піти на початкові роботи, як не дивно, там електрик чи будівельник. Але на початкових роботах, зразу кажу, ви багато не заробите. Чому? По-перше, дуже маленька зарплатня, як для мене. От, щоб більш-менш заробити гроші, треба е, прожити в штаті мінімум п'ять років і піти працювати далекобійником. До речі, мопеди можете орендувати тут. Далекобійником, е, це, я вважаю, така сама найкраща робота для початківців. Чому? Тому що там за один рейс можна отримувати три тисячі, навіть більше. Але будьте готові до зустрічі з краймом. Крайм — це банди, які будуть вас грабувати постійно. Ну, там Вагоси, Баласи, Фемеліси, Блустріт, думаю, розумієте. От в крайм вже там а, варіант заробити побільше.
Ну, там можна заробляти за фракційні заходи, але бути зі своїми зарядами. Можна заробляти, там, якщо вам буде доставатися відсоток з викупами, там, якщо ви проводите там, ну, приймаєте участь в якомусь викраденні і тому подібне. Чувак, що ти стоїш? Ти когось чекаєш? Блін, вони походу... Вони, походу, не знають, як говорити в мікрофон. Дві людини на спавні. Дві людини. Так от, друзі, що далі хочу ще сказати. Е, спочатку на риболовлю теж не розраховуйте, тому що хто не вміє копати черв'яків, той буде купляти наживку. Це дорого трошки вийде, тому що, блін, ну... Е, там, щоб спіймати десять рибинок, треба на наживку витратити десь, може, тисячу баксів. Вот. Самий...
Ты у меня что-то хотел? Ты спрашивал.
А ти когось чекаєш?
Нет, никого не жду.
А ти який рівень?
Я только зашел.
Промо вводив?
Нет.
Хочеш віп Gold безкоштовний?
Давай.
Зараз напишу тобі, що треба ввести, і ти введеш. Опа, опа, опа. Е, так. Бач, я написав в чат.
Да, вижу.
еф десять, промокод і вводь оце.
Вих.
І що тобі дало?
Не начато. А, не дало, дало.
Що тобі дало?
Да, да.
Ну, тепер у тебе буде ікс два на початкових роботах. До речі, якщо ти тільки зайшов, то ти підеш на будівельника або електрика.
Угу.
Потім віп Gold тобі де буде на неділю.
М, Дякую.
Вот. А гантеля це я. Зараз тут все прочитай, всю інфу у цього чувака, орендуй мопед, і далі тобі треба буде пройти початкові квести.
Так от, друзі, що більш-менш тут не то, щоб бути там якимось мажором, а більш-менш заробляти, то треба буде. Зараз є можливість це виконувати контракти, бути в сім'ї, або ж заробляти далекобійником, або якщо ви хочете бути по ту сторону закону, треба бути в крайм якійсь організації. І що ж, ми трошки допомогли людині, <laughs> дали, як то не дивно, промокод, і, як то кажуть, хто введе мій промокод Гантеля на nexus rp, той буде, той буде мати щастя. От. Ну а далі, друзі, ви вже, думаю, самі розберетесь і все зрозумієте. Ну а я піду викладати цей відосик для вас і чекайте наступного відео.